Здобуто достатньо доказів, які дають підстави підозрювати Кошеля Андрія Петровича в участі в період з березня дві тисячі десятого року по теперішній час у підконтрольній Януковичу злочинній організації, вчиненні в її складі та співучасті з службовими особами Д К «Газ України», НАК «Нафтогаз України», Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, Аукціонного комітету з продажу нафти, газового конденсату, скрапленого газу та вугілля, обласних державних адміністрацій та з іншими особами умисного особливо тяжкого злочину проти державної власності, що заподіяло тяжкі наслідки у вигляді матеріальної шкоди держави на загальну суму два мільярди сто дев'яносто шість мільйонів сто сімдесят шість тисяч чотириста сімнадцять гривень.
Прошу е, задовольнити клопотання заступника Генерального прокурора України, головного військового прокурора Матіоса е, і зас- е, застосувати до Кошеля Андрія Петровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів е, і з визначенням розміру застави двісті мільйонів гривень.
Суд вирішив клопотання заступника Генерального прокурора України, головного військового прокурора Матіоса про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно Кошеля Андрія Петровича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею двісті п'ятдесят п'ятою частиною першою, двадцять восьмою четвертою, сто дев'яносто першою п'ятою, поданих в порядку глави вісімнадцятої ка пе ка України, задовольнити, застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою відносно Кошеля Андрія Петровича, раніше несудимого, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею двісті п'ятдесят п'ятою частиною першою, двадцять восьмою четвертою, сто дев'яносто першою п'ятою Кримінального кодексу України на строк шістдесят днів в межах строку досудового розслідування, саме до шістнадцятої години двадцяти п'яти хвилин десятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Визначити Кошелю Андрію Петровичу заставу в межах ста сорока п'яти тисяч ста тридцяти семи розмірів мінімальної заробітної плати, що становить двісті мільйонів гривень.